Щоранку ми кажемо собі: сьогодні я все зроблю. Але між бажанням і дією стоїть вона – прокрастинація. Тиха, хитра, невидима. Вона каже: зачекай трохи, відпочинь, почнеш через п'ять хвилин. Ми не ледачі, ми просто шукаємо комфорт. Лайки, повідомлення, короткі відео – це наші маленькі перемоги, які тимчасово заміняють справжні. Ми відкладаємо не справи, ми відкладаємо себе, свої можливості і не помічаємо, як день стискається в долоню і просто зникає.
Вечір приходить, і з ним знайоме відчуття. Чому я нічого не зробила? Прокрастинація – це не просто відкладання, це спосіб втекти від страху. Страху зробити не ідеально, страху не впоратись. Але ідеального моменту не існує. Є тільки зараз. Прокрастинація не перемагається силою волі. Вона зникає, коли ми перестаємо чекати натхнення і просто робимо один маленький крок. Не завтра, не потім, зараз.
Коли ми діємо, ми повертаємося до себе, і навіть найменший рух уперед важливіший за годину сумнівів. Іноді достатньо просто почати, і все змінюється.